День добрий, пані та панове, я Владислав Дутчак, ви знаходитесь на YouTube-каналі «Доцент знає». YouTube-канал про історію та сучасність та про людей, які пишуть сучасну історію України. У нас сьогодні рубрика «Моя професія в Азові». І про секрети професії танкіста з нами поділиться друг Кудо. Вітаю тебе, друже.
Вітаю, друже доцент.
Отже, перед тим, як я почну зачитувати з мобільного телефона, бо бачите, на виїзді і не можу дозволити собі ноутбук, почну зачитувати питання глядачів. У мене питання буде від мене. Танки бруду не бояться?
Не бояться, це їх стихія.
Чому ти обрав професію танкіста? Що тебе мотивувало стати саме, обрати цей фах?
Ну, почну трішки здалеку. Я працював раніше на шахті з дуже важкою серйозною технікою, напічканою електронікою. І ну, в мене це дуже добре виходило.
Угу.
Я розумів, що це моя найкраща сторона, і саме в танках я зможу більше користі принести підрозділу.
Угу. А на якій шахті працював?
На вугіллі.
На вугільній?
<laughs>
Десь тут? Де ми в цьому Дніпропетровська область.
Дніпропетровська область.
І ти вирішив, що ти підходиш. Твоя професія цивільна, вона підійде для професії танка.
Так. Гайки крутити вмію, в техніці розбираюсь, тому думаю так. А ще ми з побратимами на КМБ, ми до сих пір з самого КМБ разом, і ми вирішили, що йдемо в танкісти.
І ви одним екіпажем пішли.
І одним екіпажем і воюємо, воювали, і зараз ми одним екіпажем.
Угу. Працюєте. Велика, велика справа, колектив.
Як одна сім'я маленька, така в трьох чоловік.
І ви можете долучитися до цієї родини. До речі, ті з вас, хто цікавиться професією танкіст. Які основні завдання виконує танковий екіпаж під час бойових операцій?
Ну, самі найосновні – це відбиття штурму, це коли танк їде, зустрічає коробочки з ворогом і не дає доїхати їм разом з ворожою піхотою до наших позицій.
Угу.
У нас був випадок, коли на Нью-Йорку друг Кошман виїжджав зустрічати три коробочки з ворогом. Одну він підбив, у нього сталася нештатна ситуація, і при відкаті він пішов на таран БМПхи. Ну, їй пощастило, що вона більш маневрена, і вона об'їхала танчик і втекла.
А був вже випадок, коли її таран вдався, здається, така ж була практика. А потім цю беху відтягнули наші.
<laughs> Була, так, відтягнули.
Тобто взяв на абордаж, а потім взяв в якості трофея.
Якщо не стріляєш, то дави.
Угу, угу.
Ще в штурмах приймають участь танки, це дуже потужна сила. Піхота не дасть наврати, що прям коли танк їде, а саме якщо він їде ще й на тебе, то це страшна сила.
Ну, ви підтримуєте піхоту, виходить, так?
Так.
А от класичних танкових битв, там а-ля Курська дуга, як ти думаєш, ну, буде таке колись чи ні? Чи це вже глибоко в минулому?
Навряд чи, бо зараз зовсім інша війна, не така, як була в підручниках.
Угу.
Зараз дуже динамічно вона розвивається, тому навряд чи. І поодинокі випадки, мабуть, будуть, але не більше.
Угу. Дуелі, танкові дуелі, так?
Так.
Ти кажеш, що ці танкові такі великі битви, коли з'їжджалися там так, сотні, тисячі танків, вони в минулому. А от по підручникам, яким готують наших спеціалістів зараз в наших <laughs> якихось танкових училищах, а як вчителі, вони якось адаптувалися, ті, які інструктора, які викладають, чи все-таки це ще совдеповська ще оця тактика залишилася?
Ніяк вони не адаптувалися.
Угу.
Я якось задавав це питання, які розгортання в лінію, там, які колони. Вони кажуть, у нас така програма, ми навчаємо по підручнику.
Угу. Угу. Тобто навчають по підручнику ще радянському, насправді, а реалії змінилися.
Так.
Ну, а як, наскільки змінилися от реалії для того? Тому що, знаєш, от у глядачів дуже, ну, пересічного, та який танк? Так, ну, який танк, він там 3 хвилини буде жити на полі бою, тому що FPV-шки прилетять, там всякі камікадзе, снаряди керовані, там заптурять його одразу.
Нерозуміння, що це таке.
Як може така махіна, як танк, маневрувати, виконувати завдання, прикривати піхоту, допомагати піхоті, відбивати накати ворожої піхоти, та, і моторизованої піхоти, так? І при цьому уникати цих небезпек, які чатують в небі і на землі.
Це все планування, додаткове облаштування танком з такими речами, як сітки, РЕБ, Ну, в більшому це РЕБ нас виручає.
Угу.
Тому якщо ви бачите збори на РЕБ, не проходьте мимо, бо це ваші захисники, котрі вас захищають, і РЕБ потрібен постійно для ротації, для роботи, для операцій, для всього потрібен РЕБ.
Він потрібен для всіх. І для танкістів, і для піхоти.
І для піхоти, і для медиків, для всіх.
Обов'язково так. О, до речі, у нас зараз нещодавно, це вже пройде час, так, звісно, коли вийде цей сюжет, але завершили збір великий, залізна хмара, так, над Азовом.
Реби для Азову. Так.
І дійсно, ми сподіваємося, дуже великі сподівання на це, щоб нормально працювати проти противника.
Очікуємо вже реби, щоб у нас на танчиках вони на всіх були.
А от дивишся, там росіяни, так, от просто якісь, я не знаю, будинки просто на гусеничному ходу їдуть, просто якісь вони мудрують. Це взагалі дієве чи ні? Там, ну, просто дивишся, сарай просто якийсь їде.
Ну, як я бачив по відео, то вони доїжджали до точки, згружали піхоту.
Угу.
Танк не стріляє, він працює як БМП.
Угу. Як транспортний засіб, щоб підвести.
Ну, навіть можна сказати МТЛБ.
Угу.
Він довіз піхоту, ну, все одно їх рано чи пізно вбивають, ну, тому що це не панацея.
Угу.
Але це, в принципі, для дієвий спосіб такий, для підвозки піхоти.
Ну, але в сучасних умовах, напевно, це, ну, те, що кажуть танкісти, там, так, і піхота кажуть, мангали, які розміщають на техніки, це обов'язкова річ.
Мангали, так. Вона дуже, дуже допомагає, тому що FPV з кумулятивною бойовою частиною, він детонує раніше, і сама струя кумулятивна, вона вже не така, якби FPV прямо в танк ударив.
Бажано. Угу. Чи можеш розповісти про конкретні ситуації, коли танк вашого підрозділу відіграв вирішальну роль у перебігу бою? Вона ж як то, а от іще випадок був.
Так.
От розкажи.
Так, був випадок, був штурм, до речі, на Ютубі можете подивитись на каналі Азову, цей штурм.
Ми закріпимо посилання на цей штурм під відео.
Був штурм позиції «Стрекоза».
Стрекоза справа! Стрекоза! Стрекоза справа! Стрекоза!
Я йду вторым от танка, там дистанция 20 метров.
Такой думаю: ого, наверное, надо уже бежать. <laughs> Я даю команду своей группе, что начинаем движение двигаться к окопу.
Хижак, я Тайфун, экипаж танка целый, как принял? Да.
Экипаж танка целый, это фарс, подтверждаю, экипаж целый!
Два танка під керівництвом друга студента і друга карми заїжджали після підготовки, заїжджали на позиції до ворога, наносили дуже щільний вогонь, і за танками відразу йшла піхота.
Угу. Угу.
Якби, в принципі, на той операції не було танків, ну, піхоті було б дуже важко туди дійти. Хоча основну роботу зробили піхотинці, це прям титани.
Угу. Да, піхота. Слухай, ну а як працювали тоді? Вони дуетом працювали чи робили так звану карусель?
Вони на дві різні дорожки підскочили, і за одним йшла піхота, а другий, перший заїхав, відволікав і розбирав позиції ворога.
Угу. Угу. Які найбільші виклики, з якими стикається під час бойових операцій екіпаж танка?
Доїхати. <laughs> Техніка стара, доїхати, щоб не було ніяких завтиків під час операції. Ну, або були якісь мінімальні, щоб можна було швидко їх усунути, тому що виконати завдання – це сама головна ціль. Якщо ти щось не виконаєш, може хтось загинути.
Закономірне питання, на яких машинах воює зараз Азов? Основний коник.
Старші, ніж я. Самому молодшому танку нашому десь 15 років, це російський танк Т-72, котрий наші бійці витягнули з-під тернів.
Ну, як завжди, коли мене питають, а що там по озброєнню, чи є імпортне на озброєння якесь серйозне у Азова, я завжди кажу, що росіяни люб'язно допомагають азовцям.
Ленд-ліз російський.
Він працює постійно, і ця машинка тепер працює по окупантам. Чи маєте ви, це до тебе питання, можливість якось модернізувати танки? Ну, тому що розуміють глядачі, що все-таки основний парк – це не леопарди і не абрамси, на жаль, і не челенджери.
Угу.
А підлаштувати танк під конкретні завдання.
Підлаштувати танк під конкретні задачі, можливо, мінними травами, якщо є задача їхати прямо до ворога через міни. Ну, в принципі, і все. А всі, в принципі, танки повинні бути обладнані ребом, сітками.
Угу. Вони обладнані?
Обладнані. Ну, не всі. Реби ще не всі доїхали.
Ну, я ж про що й кажу, що треба допомагати.
Чекаємо на реби.
Яке обладнання та технології найважливіші для ефективної роботи танка? Ну, тому що танк, ми прекрасно розуміємо, що дуже складний механізм. О, це не просто захист від куль і уламків екіпажа, але це серйозна техніка. І я думаю, що так просто за керма умовних «Жигулів» сісти за танк, ну, не вийде, напевно.
Та треба просто елементарне розуміння, що таке гайка, що таке гайковий ключ.
Слухай, ну ти з технікою працював на шахтах, то звичайно.
Ну, це більше...
Так. А той, який на симуляторах працює, ну, той, який в танчики, до речі. До речі, ти в танчики граєшся?
Ні.
Ні? І ніколи не грав, так?
Ніколи не грав. <laughs> Ніколи не грав.
А от в екіпажах є люди, які от в танчики робили?
Звичайно, більшість танкістів грають в танки.
Ага, і що кажуть хлопці? Воно допомагає, чи це просто, ну, момент такий, щоб відключитися від реальності і побути?
Відключитися і просто зайняти себе чимось.
Нічого спільного з реальністю там немає?
Та зовсім нічого. Головне для танкіста, щоб було бажання.
Угу.
Всього ми навчимо. Приходьте до нас, ми вас навчимо.
При тому будуть вчити азовські інструктори, а не старі діди, які по книжкам радянським вчать, як перемагати противника в Курській битві. Чи змінилося твоє уявлення про професію танкіста у процесі реальної роботи? От ти йшов і очікував одне, а насправді воно по-інакшому.
Ні. Моє ставлення зовсім не змінилось.
Угу.
Танк, очікування всі виправдав мої. А от думки інших на рахунок танків повністю не підтвердились, тому що всі казали, що танк – це 3 хвилини на полі бою, це порохова бочка, я туди не полізу.
Угу.
А на самому...
Слухай, ну откуда такі міфи? Це із того ще радянського минулого, коли там співали цю пісню «Чотири трупа возле танка украсят утренний пейзаж». Там
Це, в принципі, не міфи. Подивіться на російські танки, як вони взриваються. Це ж порохова бочка.
славно горять.
І їм дають 3 хвилини наші FPV-шники.
Угу.
І тому вони живуть 3.
Угу.
А ми плануємо операції, ми дуже гарно плануємо операції, і тому у нас живуть дольше танки. За 3 компанії, на яких ми приймали участь, це Оріхівська, Серебрянська і Нью-Йоркська, наш танковий батальйон не втратив жодного чоловіка.
Угу. Ну, ми з тобою починали говорити, і перше питання, яке я задав, там танки бруду не бояться, вірно?
Угу.
От, але все ж таки у глядачів є питання з цього приводу. А саме, як впливають на роботу танка під час бойових дій погодні умови, рельєф місцевості та інші природні фактори? Це впливає, чи це машина така, що пре як танк? Там?
Впливає як в плюс, так і в мінус.
Угу.
Наприклад, якщо це лісиста місцевість або якісь там холми, по-перше, можна непомітно під'їхати до противника, плюс радіогоризонт перебивається, тому FPV-шки нас не можуть піймати.
Угу.
Але падає швидкість, і розвідувальні крила бачать нас, і нас можуть десь на тихих участках підловити мінометники та артилеристи.
Угу. Угу.
А, наприклад, в полях швидкість танка більше, але й видимість більше. Нас бачать і птури ніхто не відміняв. Тому у кожної місцевості є свої плюси і є мінуси.
Угу. Ну, а хто найбільший ворог танка? Природний, так би мовити. От ти кажеш, міномети можуть підловити. Мінометом танк.
Я думаю, що рівнина, тому що якщо тебе здалеку видно, а зараз дуже багато очей в небі, то тебе побачать і все кидають туди.
Угу. Угу.
Все. Танк на полі бою – це ціль номер один. Його розбирають першим.
Пріоритетно. Угу. Які якості потрібні людині, щоб бути успішним танкістом? Ну, там очевидно, що якісь риси характера, там, вдачі навіть, вони притаманні тій чи іншій професії. Там снайпер, він неймовірно терплячий повинен бути, так? І очевидно, що холерик, він не підходить для снайпера, як характер холеричний, так? А от флегма підійде нормально. Танкісти, які вони?
В будь-якій справі, а тим паче у військовій, а ще й у танкістах, треба бути відповідальним.
Угу.
Завжди треба бути відповідальним, ставитись до техніки. Вона потребує багато догляду, як дитина мала, за нею постійно треба доглядати. Відповідальність і бажання. Всього ми навчимо, все покажемо. Будемо завжди поруч з вами, так що приходьте, ми вам покажемо, як треба їздити на танчиках.
Як танкісти підтримують свою фізичну та психологічну форму в умовах постійного стресу? О.
Ну, з фізичною все проще, ми тягаємо снаряди.
Угу. Угу. Скільки снаряд важить десь?
Вистачить на одну руку і на другу.
Я розумію, що танкісти в прекрасній фізичній формі. Чи використовують наші танкісти якісь тренажери для вдосконалення своїх навичок керування танком?
Є тренажери, але вони знаходяться в учбових класах на полігонах, і вони не передають тих емоцій, як за кермом танку або в башні.
Угу. Тобто ліпше сісти за кермо і поїхав.
Так.
На справжньому танку.
Так, це прям
А в тебе яка перша машина була, на якій ти їздив?
Т-72.
Ото одразу.
Угу.
Угу. Ну, а була можливість порівняти, ну, там, на різних же ж машинах?
І Т-72, Т-64 я їздив. Більш легка гусенична техніка я їздив, а іменно по танкам більше ні.
Угу. Угу.
На жаль.
Як, до речі, оцінюєш професіоналізм російських опонентів, як танкістів?
Не дуже високо. Техніку більше їхню оцінюю.
Угу.
Є в них деякі нормальні танкісти, але їх не дуже багато. Більшість їх просто гонять у штурм і все.
Угу.
Вони беруть кількістю.
Ну, це звичайна практика, яку вони прийняли з Радянського Союзу, совєтського.
В них дуже гарні танки, вони оснащені французькими тепловізійними прицілами, плюс у них до цього ще є
Угу.
Штора-1 комплекс, котрий автоматично при наведенні на танк перекидує башту в сторону ймовірної загрози.
Угу. Угу.
Викидає дими і збиває лазер ракет, які на нього летять.
Важкувато проти таких вивозити, напевно.
Ну, так.
Як ви оцінюєте підготовку та мотивацію новобранців, які приєднуються до танкових підрозділів? За якими критеріями відбираєте людей?
Сама бригада славиться тим, що вона набирає тільки добровольців, тому, в принципі, всі розуміють, куди йдуть.
Угу.
Якщо хтось, ну, ніхто з нас не народився танкістом.
Угу.
Ви, головне, прийдіть, ми вас всього научимо.
Головна мотивація, так?
А вони розуміють, що вони йдуть воювати. Далі все ми зробимо, все буде добре.
Що, на твою думку, є найбільшим викликом зараз для танків? Для танкових екіпажів? От на полі бою?
Та дрони, одні дрони.
Дрони.
Все можна, наприклад, мінометом або артою танк ще треба вміти підловити.
Угу.
Якщо ми не стоїмо, ми рухаємось, ну, дуже важко підловити танчик.
Угу.
А от з крилами, з FPV-шками тут дещо гірша ситуація.
Угу.
Мабуть, це сама велика загроза.
Що б ти порадив молодим хлопцям, які от нас дивляться і бажають, от у них виникло бажання пов'язати своє життя, свій фах?
Ну, вони ще не пішли на БКПП.
Ну, не пішли. Так, тобто вони дивляться собі просто, а зараз ігрову приставочку відложив і такий думає, а ну давай послухаю там танкіста, що відбувається.
Відкривайте Телеграм, дивіться відоси, де слабкі місця, аналізуйте, вивчайте цю тематику, техніку, озброєння, протидія.
Так.
Зараз дуже багато відкритих істочників інформації.
Угу.
Бери, вивчай. І збирай сумку, йди на БКПП.